Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Так, що є, що буде. Заходьте, любі друзі, в опис, подивіться, що я вам пропоную, хто там ще не, не був. <laughs> І так, що є, це ваші енергії наразі, що буде. І порада від Таро, або на що звернути увагу. Вау, неймовірні карти, любі друзі, ну я вітаю, дивіться, повішаний, да, це ваші енергії наразі. Ну, скажімо так, ви в якихось роздумах. Хтось тут, в принципі, знаєте, тут йдеться про самопожертву задля досягнення мети. Тобто чимось жертвуєте, можливо, да? Тут про свідому відмову від чогось задля того, ну, наприклад, да, ви почали там якесь навчання, тоді ви розумієте, що деякий час, наприклад, вам треба буде на то витрачати, да? Хочеться вам того, не хочеться, тобто ви прийняли рішення. Взагалі карта каже про сильний характер, про відданість якійсь справі, чим ви зараз займаєтесь, про високий інтелект, підвищення інтуїції. Ви під захистом вищих сил, неймовірно, ця карта теж каже, що ви під захистом вищих сил. А, у когось тут по карті можуть відкриватися надприродні можливості. М, карта просто вам радить зараз, будьте відкриті змінам. У когось е, е, початок якийсь, або ви плануєте вже тривалий час, да, думаєте, можливо, навіть там, ну, нове життя. Тут про початок взагалі нового в житті. Для когось це якась сфера буде нова, а для когось взагалі а, повністю плануєте нове життя. Королева кубків. Що буде? Ну, дивіться, тут про благосні моменти карта каже, да? Ну, про ви... захист вищих сил я вам сказала. Тут про щастя, про успіхи, про гармонію, емоційний баланс, мудрий вибір щодо особистого життя. Тут, якщо будете спілкуватися з жінкою, да, то з вам, вам з нею буде комфортно, буде довіра і у вас до неї, і навпаки. Можливо, будете зустрічатися з подругою, наприклад, або з людиною, котра, ну, є родичкою вам. От, і просто знайте, що ці люди завжди вам готові допомогти, вас якось підтримати. Ну і мир. На що звернути увагу, да, любі друзі? Ну, дивіться, тут про закінчення якогось життєвого циклу, можливо, закінчення навчання у когось, да, нове якесь об'єднання, мудрість, слава, успіх, для когось буде переїзд, досягнення мети, стабільність, виповнення бажань, визнання, визнання ваших заслуг і початок чогось дуже гарного в вашому житті. Тобто для когось щось тільки почнеться, да, вже висів, висів, нависів, все, давай щось починати. Для когось а, гарне закінчення якогось шляху. Теж гарна карта. Вітаю, любі друзі!